Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні я поділюся простим і смачним рецептом пісного печива подушечки, яке готується без яєць, молока та масла. Воно виходить ароматним, хрустким і ідеально підходить до чаю чи кави. Готувати легко, всього кілька інгредієнтів і мінімум часу. Поїхали! До просіяного борошна додаємо розпушувач і ванільний цукор. І перемішуємо до однорідності. До води кімнатної температури додаємо цукор і сіль. І все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Додаємо рослинну олію. Ще раз перемішуємо. І додаємо частинами просіяне борошно. Замішуємо тісто спочатку ложечкою. Потім починаємо вимішувати руками. Тісто виходить дуже ніжне і воно не липне до рук. Приготуємо присипку. До цукру додаємо корицю та все змішуємо. Тісто викладаємо на пергамент та розкачуємо. Края підрівнюємо. Та перекладаємо на деко. Зверху присипаємо присипкою і трішечки придавлюємо. Потім нарізаємо на квадратики. Ось так в мене вийшло. Ставимо випікатися в духовку, розігріту до 180 градусів на 25 хвилин. Виймаємо з духовки та даємо охолонути. Виходить дуже смачно, тому раджу спробувати всім. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Я дякую всім, хто підписаний на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласочка, підпишіться.